Дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович, і з нами наш кандидат у водії пан Станіслав. Значить, він знімає відео, і сьогодні ми будемо вчитися старт вгору. Тобто, шановні, у нас є дорога, яка має уклін. Тепер ми під'їхали на ній і зупинилися. Так ось, що потрібно знати? Що є два способи тронутися вгору. Це з ручником і з головною гальмівною системою. Да, ми будемо, шановні друзі, я всім рекомендую. Не треба, знаєте, оце многостаночник такий. Вивчіть один спосіб, але доведіть його до автоматизму, до зрозумілості вашої. І вчити ми будемо це трогання за допомогою робочої гальмівної системи. Тобто, як трогаються більшість водіїв. Розумієте? Вони не тягають той ручник, він сів і поїхав. І так, трошки теорії, але вона буде примітивна. Значить, на автомобіль, який, що знаходиться на наклонній отакій площадці, клін називається, діють, я не буду розповідати про всі сили. Сила тяжіння, розкладемо її на горизонтальну, вертикальну, не треба, це тільки вас би то. І так, в такому стані, коли автомобіль знаходиться під уклоном, то між собою конкурують дві сили. Перша – це сила скатування вниз. І коли ми заведемо двигун, то це була сила тяги. А стоїть наша машинка отак на укліні, тому що ми нажимаємо на головну гальмівну систему, тобто тормозом. І тепер дивіться, яка ситуація. Значить, ми тримаємо ногу на гальмах. Включили першу швидкість і починаємо робити таку ситуацію. Тобто, права нога топче педаль гальм, а ліва нога починає відпускати щеплення.
Розумієте? Тобто машина з заблокованими колесами, а ви відпускаєте зчеплення. І робите це повільно. І ось коли ви почуєте, що машина починає вібрувати, це каже про наступне, що сила тяги, мотор, він уже тягне її вперед. А не рухається вона, тому що ви топчете педаль газ. І оце, коли ви почули оцю вібрацію по корпусі, спокійно послухайте, зупиняєте ногу на зчепленні, отак вона раз і курсанти знають, що треба великою мишцею тримати педаль зчеплення. А потім спокійно, елегантно убираєте ногу з педаль гальм на педаль газу. Ну не газуєте. І машина сама, як лодочка, поїде вперед. І так, пан Станіслав сьогодні це в себе розучить і продемонструє. Зрозуміли, вчимося одному способу, тобто з головною гальмівною системою. Тобто тримаємо автомобіль на уклоні за допомогою нажаття на педаль гальм. Все, шановні, у кого не буде получатися, будь ласка, є номер нашої автошколи 050 95 266 85. Телефонуйте, навчимо. Час навчання 20 хвилин. Якщо більше, інструктор сам доплачує і це, тому що є методичні розробки, є конспекти, які просто-напросто допомагають людям це зробити. Все, пока-пока, миру усім.